Підземні сховища для валюти, золотих зливків та прикрас, тунелі такого розміру, що в народі вже охрестили Миколаївським метро, хатинки ціною в мільйони доларів. Усе це натрудив, прокопав і збудував тепер уже колишній перший заступник голови Миколаївської області Микола Романчук. Героя України, екс-керівнику судноремонтного заводу дали дві тисячі сьомого. Як сказано у супровідних документах, за визначні особисті заслуги перед українською державою у розвитку вітчизняного суднобудування та громадсько-політичну діяльність. А затримали його цього тижня за корупцію і хабарництво. вісімдесят тисяч доларів, за словами слідчих, Романчук вимагав із бізнесмена за виділення землі для видобутку, видобутку вапняку. Але це копійки порівняно з тим, на що натрапили під час обшуків вдома. Там виявилося потайне дно у прямому сенсі цього слова. Три будинки родини чиновника з'єднані тунелями. Гляньте лише, це фактично бункер. У його стінах сейфи із коштовностями, золоті зливки. Трохи здивували у цій підземній колекції нацистські хрести. Усе інше банальніше. Валіза напхана доларами і ще купу грошей він ховав просто в кабінеті. За причетність до найбільшого корупційного скандалу Миколаєва затримали чотирьох осіб. Господаря підземної схованки уже сховали в одеському СІЗО, бо його вплив на миколаївську Феміду ні в кого сумніву не викликає. Але мене цікавить, чи поведе і куди ця ниточка далі.